Я один із небагатьох українських журналістів, який дуже добре знає, а як саме механізм, який був організації цієї Придністровської Молдавської Республіки. Я берусь стверджувати, що я один із тих, який цей механізм дуже добре вивчив. І не теоретично, як зараз молоді вивчають, а практично. Я був в самому, можна сказати, центрі тих подій. Ну так сталося в житті. Так, зараз важко зараз це розказати. Тим більше в якихось кілька хвилин це втиснути. Не буду цього і намагатися цього робити. Я просто запрошую тих людей, які хоча б трошки щось розуміють у цій темі, а особливо людей із політичним досвідом, ну просто повірити мені. З чого зараз почати і вам схематично це все розказати. Розпад Радянського Союзу, як стверджує Путін, для багатьох російських КГБістських структур, навколо КГБістських, дійсно виглядав великим шоком. Але вони зброї зовсім не склали і не складали. Ні на мить. Для них Хельсінський ці договір цей про непорушність кордонів не існував. Для них відновлення Радянського Союзу було завданням номер один з самого першого дня офіційного нібито його припинення його життя у тій самій Біловезькій пущі. І операції для відновлення Радянського Союзу планувалися ґрунтовно, серйозно. Перша із хвилі таких операцій, зрозуміло, почалася в Прибалтиці, конкретно в Ризі. Там, ви знаєте, були ті великі побоїща в тому парку Рижському. Я, до речі, побував там на місці тих подій, на місці загиблих повстанців, можна сказати, які виступали за відновлення своєї країни. Тоді ще в 90-х роках планувала Москва почати, так би мовити, відновлення, так би мовити, збору земель, як зараз вони кажуть, саме з Прибалтики. Ризький ОМОН мав взяти в свої руки владу і, відповідно, передати її Москві. Рига падає, Латвія падає, і там сипеться Литва і Естонія. От звідти мав бути, так би мовити, через Прибалтику мав бути поступ Москви на захід, ну, вступ колишніх країн, колишніх республік Радянського Союзу до НАТО, до Європейського Союзу. Ну, це неймовірна, так би мовити, психологічна травма московської еліти, КГБшної. Не вдалося. Не вдалося пройти їм через Прибалтику. Не вдалося захопити Прибалтику і посунути далі так, як вони вже ходили. Тому й вони кажуть, якщо треба, повторім, не вдалося їм повторити через Прибалтику. Прибалтика згадала, що свою історію. Я був в Прибалтиці, я був в ті дні в Латвії, бачив на свої очі, як народ піднімався. До речі, доводилося спілкуватися із тією стороною, можна сказати, підпільною прибалтійською, і бачити їх обличчя.
Я вам хочу сказати, це не забувається, але я чітко знаю, як Москва відкликала отих рижських омонівців, в яких руки вже були по локті в крові, вони вже відступати назад не могли. І або залишатися в Ризі в тюрмі, або слухати накази Москви. І вони слухали. Вони були відкликані Москвою і направлені в Тирасполь для створення силових структур, так би мовити, міністерств силових, міліції, Комітету госбезопасності і інших цих структур тюремних. Все оцей силовий блок Москва найперше укомплектовувала за рахунок оцього рижського ОМОНу, який все-таки поламав зуби об патріотичне таке повстання в Ризі, не тільки в Ризі, в Латвії. Далі. Все, як відбувалося, а що відбувалося до приходу із Латвії в Тираспіль оцих, я навіть не можу зараз визначити, як би їх правильно назвати, коли Москва з Риги бере цих, так би мовити, офіцерів своїх, от, і направляє в якийсь там Тирасполь з завданням створити там ці міністерства і створити цю так звану республіку. Це вони створювали. Москва наказом. І я це пам'ятаю як. І це робилося, можна сказати, на моїх очах. Ну, ще раз кажу, не можу зараз це все розказати, бо це було 3 години розмови, по меншій мірі. В Тирасполі до того уже діяв такий Такий <laughs> типаж, як Смірнов Ігор Ніколайович. Це один із тих так званих червоних директорів, красних директорів, які працювали в період, коли закінчувалася, так би мовити, ера Радянського Союзу, от вони ще працювали на теренах, зокрема, України. Це щось десь подібне до Кучми. От з тої обойми, можна сказати, червоних директорів. Як-не-як його дружина українка, він відпрацював хай кілька років в Україні, він був все-таки, уже мав якесь таке проєвропейське, просамостійницьке уявлення мав про Україну. Що це таке Україна? І він збирав документи для того, щоб пред'явити Україні Тирасполі, що документи ж були, вони знаходили ці документи, для них були відкриті архіви. І щоб показати Україні, що ось це Тирасполь, ось ця лівобережжя частина Молдови, насправді це історичні українські землі, це Україна. Давай, Україна, забирай його собі, цей шматочок землі. І ось саме на такій хвилі, до деякої міри демократичній хвилі, я вам зауважу, туди в лівобережжя хлинула от молода хвиля українських тодішніх націоналістів. Вони повірили в це, в такі ідеї, особливо тоді, коли Смірнов повіз ці документи аж у Київ, щоб показати їх Верховній Раді, уряду. Він наївно ще не розумів, що в Києві і Верховна Рада, і І уряд, і всі спецслужби, це була насправді Росія уже на той час. Але він ще надіявся, що, ну, красний директор, він не політик, що там хтось є проукраїнський, там Рух, Чорновіл. Оце мені так здавалося. Йому так здавалося, точніше. Але ви знаєте цю ситуацію, що його там арештували і віддали в руки спецслужбам. А спецслужби, зрозуміло, спецслужби Молдови на той час були також під контролем Москви, і вони його в Кишинів, в тюрму, нелегально через всю Україну, через Могилів-Подільський його везли багато-багато годин, і ніхто їх не зупинив, перевезли. Ну, це все була операція, спланована Москвою. Оця його сидіння Смирнова у Кишиневі той період, треба розуміти так, що Москва намагалася вибити з нього, саме зі Смирнова, все це уявлення, що можна це лівобережжя передати Україні. І я думаю, вони досягли цього, що, ну, з ним сиділи в цій молдовській тюрмі не він сам, а ще там деякі проукраїнські його соратники. І з них також треба було вибити це от українську ідею, щоб це лівобережжя повернути Україні. Ну, а паралельно в Тирасполі вони організували перекриття залізниці, ці всі ради трудових колективів, ці всі, це все блокування залізниці. Ну, фактично, отаку типу за визволення Смирнова, а насправді за підготовку до війни з Кишиневом. Хоч в Кишиневі на той час і стояв повітряно-десантний полк 14-ї армії, вже контрольований Москвою, поряд із урядовим палацом і палацом президента. Все, цей Повітряно-десантний полк, до речі, брата Лебедя, міг у лічені хвилини захопити там цей Кишинів. Але смисла Москві робити цього не потрібно, не було. Їм потрібно було показати, включити всі ці всі маси людей в таку війну, войнушку, от, щоб затуманити, що це не просто Росія окуповує, а що це от люди місцеві. Тому вони це зупинили, хоча були такі ідеї. От, і полк цей повітряно-десантний простояв майже до закінчення війни. І легко і просто пішов звідти, коли вже зрозуміло, що його і там і не треба було. От, бо і так операція йшла успішно. Одним словом, от таким чином, чисто, без всякого там, що це от народ повстав, спецслужби КГБ Росії, з якого вийшов Путін. Потім появилося, коли вже реально ФСБ прийшло в Придністров'я, от, пішла друга хвиля оцих Смірнова і Смірновську команду стали відсувати. А в цю Смірновську команду, як не дивно, частково входив і генерал Олександр Лебедь. Він також по наївності думав спочатку, що мова йде, ну, просто про те, що там десь румунські фашисти, а Румунія тоді ще не була в НАТО, хочуть захопити частину України. Але з часом він розібрався, що це все на лоха, так би мовити. І його стали запрошувати європейські структури, його навіть Лебедя, щоб він побачив, як насправді живе Європа, як і в Москві залякалися цього. І було зроблено все, щоб Лебедя спочатку в Тирасполі затравити, щоб він звідти втік, залишив їм саме місто. І тоді я колись писав, така була в мене стаття, як спецслужба Росії ФСБ армію російську 14-ту здолала там у Придністров'ї. Так воно й було. На місці контрольованих Лебедем силових структур прийшли от такі пропутінські кагебійські структури ФСБшні. От, що сталося з Лебедем, всім зрозуміло. Лебедя нема. І з часом буквально все змінилося в Придністров'ї. Були знищені практично всі проукраїнські керівники, молоді, найактивніші українських, так званих українських громадських організацій. Всі практично, які очолювали українські і громадські організації, і ті українці, які входили в силові структури, в тому числі і навіть у Комітет держбезпеки Придністров'я, так би мовити. Вони входили, вони вірили, вони працювали і на радіо, і на телебачення. І оці люди, вони користувалися підтримкою Смирнова і входили практично у всі структури Придністров'я, українські сили. І, одним словом, Москва розправилася із самим Смирновим. Зараз він живе і по сьогоднішній день Придністров'я, але ті проукраїнські сили, які надіялися, що він буде до кінця проукраїнським, от, і активно себе показували, вони всі були знищені підступними дуже шляхами. Ну, найперше їх просто отруювали. От такими речами, тоді ж ніхто ж не здогадував, що таке новічок, але реально люди гинули. Зараз не буду зараз їх перераховувати імена, але це багато українців загинуло, починаючи із так званих їхніх міністерств, ПМР і закінчуючи громадськими організаціями. Все. Але паралельно Москва працювала і на Зовнішньому, так би мовити, фланзі. Ну, вони Придністров'я називали, що це форпост Росії на Балканах. Оцей західний фронт, вони ще в Придністров'ї йшла війна, ще стріляли, ще гинули люди, а Москва вже організовувала, ну, наприклад, конференції за участю і лівого, і правого берега. І де ви думали? Ну, наприклад, у Братиславі. Уявіть собі, Братислава. Сама лиш стала на ноги, бо ж поділена була, так би мовити, Чехословаччина. Тобто Чехія відійшла, а Словаччина в інший бік відійшла. І начебто мирним шляхом, без бою, без нічого. Але чомусь Москва організовувала такі конференції, нібито миротворчі, про Придністровські, в Братиславі переважно, в Словаччині. Довелося брати участь в одній такій конференції, як вони її іменували, міжнародній в Братиславі. Я пам'ятаю все до дрібниць, як з Кишинева відправлявся Ікарус, великий автобус на той час, супер-супер, сучасний, от, укомплектований бойовиками лівого берега, тобто в Дородському, в Кочієрах, в Дубосарах, в Кошниці. Ще йшли перестрілки, ще гинули люди, а в Кишиневі організовувалася така весела, товариська, так би мовити, спільна команда лівого і правого берега. І оце через Румунію, от, через її прекрасні гори, цей автобус віз цих лівого і правого берега, так би мовити, ну, членів якихось там переговорних, чи я навіть не можу зараз уявити, як би це от зараз би у нас от зібрали в одному автобусі якихось бойовиків ДНР, ЛНР, от, і представників там державних, недержавних структур із Києва, і разом поїхали в одному автобусі на якусь конференцію в <laughs> найближчу, наприклад, куди найближче? Ну, наприклад, той самий Кишинев. Це ж неможливо, так? А тоді це було реальністю. Приїжджаємо в Братиславу, в Братиславі. Саме цікаво було, що таке відчуття, що от таке йшло, знаєте, на рівні пошепків про те, що от Братислава, це от Словаччина, це наше щось. А от Чехія, це вже не наше, це вже Запад, Захід. От. Тобто чеських представників у таких конференціях, як правило, не було. І дивувало мене те, що, наприклад, були західні і бізнесмени, і політики, і журналісти, відповідно. Кілька днів перебування в, можна сказати, закритому приміщенні в готелі, я не пам'ятаю його назву, звичайно, у Братиславі. Розмови переважно йшли так, як я вже це зараз розумію, в промосковському напрямку. От, і йшли розмови про те, от якби було б добре, якби такі сили, от як зараз у Придністров'ї, прийшли до влади, чи мали, так би мовити, можливість також діяти, наприклад, в Великобританії, а в Великобританії на той час були також свої, ну, ніжно кажучи, свої сепаратисти, ви розумієте, про що йде мова, щоб ось і їх якось там розкачати, а були вони в складі делегацій, так би мовити, за круглим столом. Переважно Розмова велася така дивна. Я з собою привіз із Кочієрського плацдарма відео, плівку, на якій було зафіксовано мною ну, мій діалог із російським мінометником, бойовиком, який готував свій міномет у складі мінометної батареї вдень це було для обстрілів молдавського ОПОНу.